Привітки усім. От дивіться, прокинулися ми сьогодні. І такі от дивимося. От навіть дивіться, який туман, сніг і туман. От навіть того дому не видно, такі туманіще. Прогуляюся з вами. Сніг так класно ліпиться. Сьогодні красота. Вон який сніг. Але, мабуть, вон плющ навіть. І така зима у нас класна, що навіть плющ зелений стоїть, не замерз. Дивіться, який гарний плющик. Не замерз зовсім. Зелененький, наче нічого й не було. Прогуляємося зараз сюди. Вон яка дорога, все розтає. Плюс, плюс два температура. Всіх вітаю з першим днем весни. І от така красота. Треба прогуляти, поки ще прогулятися, поки ще такий сніг гарний. То зараз все розтане до кінця. Он які. Ой, ручейки. Покажу вам. Там у нас бібліотека дитяча. Вон які. Все розтануло. Це випав сніжок вночі. Трошки підморозило. Він ще вчора ввечері, я чула, йшов. То, то, мабуть, був дощик. Температура трошки якийсь мороз. І все. Он які насіннячки гібіскуса. Можна з них виростити новенький гібіскус. Там всередині виростити такий великий кущик з насіння. Я в тому році пробувала. Вони вже підросли. Гібіскуси. Треба буде весною подивитися, чи вони там вижили. Ну, я думаю, така зима. Що будуть і гібіскуси, і ківі, і пальми скоро рости. Ось який сніжок. Тут уже підсніжники під снігом прокинулися. Але була тиждень, тиждень морозів був, то вони щось поховалися, перестали рости. Але все рівно такий сантиметр десь є. Вон, чуєте, як капає все з криш. Капає, капає. Зараз прогуляємося з вами туди. Ой, травичка вон зелена. Класно. Вон дорога яка.
О, тут такі поставили. Поставили набрач води. Бачите? Вода вже у нас подорожчала. Скільки тут? два гривні літр. Зараз подивлюся, скільки тут. Теж два літри. два, дві гривні літр води. Всіх автоматах. Пишіть, скільки у вас коштує вода в автоматах. Вон ветклініка така класна. Там у них слон такий прикольний. Ой, ладно, не буду показувати. Пишіть щось в чаті, скільки там людей, я не бачу. Може там одна людина? Може стрім зірвався. Ой, як все капає, капає, капає. Яка красота, бачите? Поки що красоту вам трошки засніму. У мене двадцять процентів цього заряду, так що я недовго буду стрімити. Тут так, якщо потухла мобілка, то знаєте, що це все. Може на п'ятнадцять хвилин стріму вистачить. Зараз вам покажу гарний скверик такий. Вон вже діти гуляються всі. Сніговика ліплять і гуляються в сніжки. О, кричать вже. Доволі, що сніг випав. Вон вже з них там сніговики, якісь кучугури. Вон як все розтає, бачите, капа? Розтає, такі гарні дерева. Вон дому навіть не, майже не видно. І діти вон доволі бігають. Якби в, <laughs> в цьому снігі, снігу викачується. Ой, хоч вже весна настала, то сніг пішов. В кінці осені був сніг такий теж схожий. Всю зиму майже не було снігу. Таке щось імітація снігу була. Тепер настала зима, це весна. І треба знову. Вон, бачите, скільки дітей граються собі сніжки. Сніжки довольні. Бігають. Я тут короткий момент можу зробити. Вон які сніжки. Довольні діти. Дітям хоч на день буде щастя. Який скверчик у нас гарний. Затуманений, красивий. Так, щось я не бачу чату, що то ви пишете чи ні? Бо мені не видає. Буває іноді.
Не видає. Вон який тут гарний сніжок, погода випала сніжна. Засніжений сквер вам покажу, а то він весь час в асфальті був. Це хоч сніжок такий. Чуть-чуть треба опити, бо... А діти довольні. Навіть нікого не бачать навкруги. Ой, холод. Якийсь все рівно відчувається. Рука вже змерзла в мене. Вон яка арочка гарненька. О, голуби. Зараз, мабуть, дійду до тої арки, у мене мобільний заряд сяде. Скільки в мене в мене? А, дев'ятнадцять процентів залишилося. На цей прозі хоч показує, скільки процентів заряду. Така красота. Можна сніг. Сніг ліпиться гарно. Можна зробити сніжну бабу. А, я зрозуміла, це для голубів. Оця стоечка, вона для голубів. Бачите, голуби там хоч це. Зараз вам сніжка зліплю трошки. Вон, дивіться, як класно ліпиться. Ага, клас. Оце да, все, можна ліпити, ліпити цю сніжку. Ой, боже, боже. Ой, ні, все, вже все. Можна ногою ліпити. Сніг. Така красота. В Житомирі. Накінець-то. Пишіть щось в чаті. Хтось тут є чи ні? Поставте подобайки. Я хоч по подобайкам, може, побачу, що хтось є. А то ця прога така підступна, вона нічого не видає. І там от можна каву собі взяти смачну. Сосисочки, баловану Галю, піцу. Та ні, мабуть, ми туди не підемо. Недавно там гуляли. Можете подивитися в останніх відео.
Дякую всім за подобайки. Хто пише, хто не пише. Фух, красота. Може, це вже останній сніг буде в цьому році. А може, ще буде. Може, ще й в кінці, в ці два весняні, весняні місяці, може ще сніг випадати скільки хочеш. Он гальку хоч помию. Та галька класна. Десь її з Кемеру, мабуть, привезли, чи звідки. Чи може з Закарпаття. У нас в Закарпатті теж є такі камінці. Може, і з Закарпаття. Ну, ці, по крайній мірі, сірі камінці. Білі то точно якісь вони, не знаю звідки. А оці сіренькі, схожі такі, наче якісь Закарпаття. Прикольна така галька. Наче біля якогось моря. Красота, правда? І сині якісь там камінці, і білі, і зеленуваті, якась, може, і яшма тут є. А може, і немає. Агати, може, якісь є. Кварци то точно там бувають включені. Вон якась схожа на яшму, така червона, дивіться, яка червона, класна, наче яшма. Прикольні камені. Можна тут сидіти на лавочці і медитувати. А тут взагалі якісь прикольні такі включення класні. Камінці. Ще тільки фонтана тут не вистачає, щоб була імітація моря. Так, все, ще пару хвилинок, п'ять хвилинок і виключаюся, бо в мене вже сімнадцять процентів. Ще пройдемося туди двориками і підемо собі далі. Вон який сніжок класний. Я сьогодні знову резинові чоботи одягнула, такі вони класні на таку погоду. Я з, з трояндочками резинові чоботи собі взяла. І тепер все. Мені сніга ніякі не страшні. Така погода. Дім тут такий гарний. Стародавній. Там кафешка новенька з кавою. Там такі дерева біля тієї кафешки прикольні посадили. Такі якісь декоративні. Я вам весною їх засніму. Красиві, такі гарні.
Воронам знов погано ходити по такому снігу. А хоча вони теж вони теж радуються. Я бачила ворони такі, вони хапають цей сніг, хвиляються. Їм теж така погода подобається. Них он, бачите, бере сніг собі. А ні, вона якось там щось знайшла. Щось вже знайшла, якийсь горішок. І це добуває собі щось там, колупає. Горіх. А друга дивиться, що там знайшла так. Так, зараз ми сюди пройдемося в ті хащі. Вон які хащі захаращені. Все, ребятишки, п'ятнадцять відсотків. Все, буду виключатися. Я не бачу чат. Щось, мабуть, хтось пише, а я не бачу, да? Може, і не пише. В принципі, тут повинно показуватися. Такий дім у нас новостроєчка. Не знаю, там, мабуть, там вже люди позаселялися. Вон машин біля неї багато. Красота. Покажу вам таку маленьку, маленький стрімчик з погоди. Тут дворик такий теж, пару гірок дитячих, одна гірка якась, каруселька, екотаксі. О, кущики попідрізали. Це такі кущики гарні, вони теж цвітуть такими рожевими, але вони були такі заросші, отам от шипшина. А тут пообрізали, бачите, як від... І там пообрізали, там трошки залишили і пообрізали далі. Все, ребятишки, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Показала вам погоду гарну. Пишіть, яка погода у вас. Всім пока-пока, до зустрічі.